Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Поговоримо ми сьогодні про нашого останнього шифінга на ремінній системі, який ми знаємо. Це ес еф триста п'ятдесят чотири. тридцять п'ять коників, повний привод. Грубо говоря, це аналог двісті сорок четвертого, але більший і мощніший. Зразу перейдемо до зовнішнього вигляду. Якщо міряти його від землі ось до верхньої точки на капоті, я тут проробив, робив йому цю верхню точку, то в нього висота рівно один метр тридцять шість сантиметрів. Якщо рівняти з триста п'ятдесятим L, який у нас, до речі, стоїть ось збоку, в нього метр тридцять, а ось наш двісті сороковий шифінг. От тепер дивіться, яка між ними різниця, якщо дивитися отак на них спереді. Коли його рівняти кожного окремо, ви між ними різниці не побачите. Коли їх поставити один біля одного, різниця зразу вже замітна. Далі, в чому ще їхня різниця? Це в колесах. Дивіться, триста п'ятдесятий L. Він L з більшими колесами. Якщо ось так поставити камеру, бачимо, вже є різниця в колесах. Тобто в цього колеса більші. А тепер, будь ласка, зрівняємо, так вийшло, що вони стоять разом з двісті сороковим. Якщо так рівняти, то колеса ще більші. Далі. Що робимо далі? Говоримо про колеса. Передні колеса в даної моделі складають шість п'ятдесят, будь ласка, видно на шістнадцять. Задні колеса буде верх ногами, але що зробиш? одинадцять точка два на двадцять чотири. Якщо говорити про задню їхню його колію, то задня колія внутрішня це дев'яносто чотири сантиметри. Якщо від центра колеса до центра колеса, це сто двадцять сантиметрів, тобто така ж сама, як у всіх шифінгів. А якщо від крайнього, ну, від краю колеса до краю колеса, то сто сорок п'ять сантиметрів. Тепер давайте ще глянемо ззаді. От дивіться. триста п'ятдесят четвертий і двісті сороковий. Разниця заметна, колосальна. І навіть якщо його зрівняти з триста п'ятдесятим L, різниця також є. Десь на сантиметрів шість-сім триста п'ятдесят четвертий він більший. Коробка передач. Коробка передач така ж сама, як двісті сорок четвертого. Насос ен ша, включення повного приводу, е, включення валу відбору потужності, вмикання, перемикання передач, е, повишені, понижені передачі. Якщо рівняти триста п'ятдесят четвертий з триста п'ятдесятим L, з триста п'ятдесятим і з двісті сороковим, то повишені, понижені передачі в нього знаходяться ось тут.
Ще, якщо подивитися ззаді, двісті сорок четвертого, на жаль, немає, його продали, але задній мост рівняв від цієї верхньої точки до цієї нижньої точки рівно тринадцять сантиметрів. Тобто він у них однаковий. Перейдемо тепер знову наперед і поговоримо про грузи. Груз двадцять сім кілограмів передній, задній кожен по тридцять кілограмів. Далі. Кліренс трактора. Якщо брати, рівняти отак от посередині, то від переднього моста донизу двадцять чотири сантиметри. Якщо рівняти отута, від нижньої частини балки до землі тридцять чотири сантиметри. Отак от. Кого ще цікавить, питання були задавали ресори. Що ми там дивилися на відео, в нього ресори трохи прогинаються, трохи просідають. Будь ласка, дивіться. Ресори двісті сорокового. Одна ресора, дві, три, чотири. На двісті сороковому чотири ресори. Переходимо до триста п'ятдесятого. Одна, дві, три, чотири ресори. А тепер переходимо до триста п'ятдесят четвертого. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість ресор. Крім того, що в нього ще задній, ой, передній мост повноприводний. Дивіться, тут підкладка має тут, ну, десь сантиметр висоту. А тут вже сама підкладка йде на висоту переднього моста. І бачите, наскільки він вище піднятий. Крім того, якщо взяти і подивитися на капот, отже зразу ми бачимо верхню горловину двигуна охлаждайки. А якщо взяти двісті сороковий, то мені треба аж руку туди вставити, щоб ми побачили, де там двигун. Тобто він вже габаритніший і більший. По масі він тисяча триста вісімдесят кілограмів, його маса. Тягове зусилля, дивився, получається, по інструкції п'ять і вісім кілоньютонів. Заходив в інтернет, переводив це все в наші кілограми, це п'ятсот дев'яносто один кілограм чотириста грам. Він може за собою потягнути. Навіска піднімає по інструкції чотириста п'ятдесят кілограм. Але все впирається в те, що ви з ним збираєтесь таке робити, що вам треба іменно така велика навіска, щоб там, не знаю, тонну піднімала.
Бо всі щось все впирається. Ми, наприклад, садили картоплю триста п'ятдесят, він піднімає наш шифенг двісті сорок, ось цей. триста п'ятдесят він кілограмчиків підняв, все, все спокійно. Якщо нам треба більше, то я думаю, він і більше підніме. Але вже теж не хочеться його через наміру гвалтувати, хай він собі працює без лишнього, так сказати, напряга. Ну, все ж таки, хто хоче сказати, що це все фігня, міні-трактор має піднімати на задню навіску одну тонну, то я вам советую тоді на міні-трактора взагалі не дивитися. Ось до, будь ласка. Є ось таке красне чудо, називається Farmlet. У нього переднє колесо в висоту таке, як шифенг двісті сорок наш, якщо не більше. Будь ласка, купляйте його і не партеся, і буде вам вас тонну піднімати. А так, шифенг тисяча вісімсот шістдесят кубіків, двадцять вісім літрів охлаждайки, одноциліндровий, чотирьохтактний, водяного охолодження двигун. Який він в роботі, є вже, до речі, людина в мене в підписники, який купив собі триста п'ятдесят Еля. І я надію, що ми скоро взнаємо, який же ж наш цей трактор в роботі, що він себе представляє. А так, хороший апарат, який працює. Ну що, всім щастя, радості, удачі, до побачення. Ставимо лайки і підписка на канал.